Европейском Союзе.
Государственный секретарь США Марко Рубио заявил, что у него вот есть причины для осторожного оптимизма. Это пишет издание The Guardian. Рубио характеризовал переговоры с признанию посланника американского
Так, дрочильна заслонка.
Европейских партнеров Украины давлением на Россию. Так какого уровня это уже должно
Mercedes A170. Б'є помилку. Чек. Вірніше, вибиває чек. Був електрика, підключив комп'ютер. Каже, що треба почистити дрочильну заслонку. Ну і що, я розібрав? Розібрав, ну але щось вона не виглядає. Вона не виглядає загрязнено. Все працює. Що то йому вибивало таке? Не до Мерседеса. Ну, та ще трохи попчихаю та й манольчиком. Та й буду збирати, буду дивитися, чи знялася помилка, чи ні.